Добрий день ще раз. Недавно оприлюднив інформацію про Буський суд. Тепер будемо оприлюднювати негативну інформацію про Городоцький суд. Тому що вся ця система правосуддя настільки прогнила, що бери любий суд і в будь-якому суді не помилишся. Сидять корупціонери, сидять, значить, чиновники, які в мантіях витворяють чудеса, чудотворці і так далі. Так от, недавно я оприлюднив розповідь, я вірніше скаргу про порушення Городоцьким районним судом Львівської області вимог положення про автоматизовану систему документообігу суду. Цю скаргу я скерував до голови суду Перетятко Оксани, ось, яка, грубо говорячи, оскільки вони мене зневажають, то я їх теж зневажаю. Вона, грубо кажучи, на мене болт забила. Так от я тепер так само буду болт забивати на них, на тих суддів, на тих, які не поважають закон і чинять все, що їм заманеться. Я оприлюднюю третю скаргу, тому що вже була повторна третя скарга про порушення Городоцьким районним судом Львівської області вимог положення про автоматизовану систему документообігу суду. А потім, якщо ця скарга не буде розглянута, будуть вживатися інші дії. Тобто я вже буду направляти скарги про вчинення кримінальних правопорушень суддями цього суду. Так от, 7.03 та 9.03 на вашу адресу, пані Перетятко, електронною поштою скеровано скаргу щодо порушення Городоцьким районним судом Львівської області вимог положення про автоматизовану систему документообігу суду, якою просив вжити заходів для поновлення моїх порушених прав на звернення до суду, що полягають у нереєстрації моєї скарги на рішення, дії чи бездіяльності слідчого відділення поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 у Львівській області від 6.03.2023 року. 09.03.2023 року та 11.03 мною зроблена чергова перевірка списків автопризначених справ, що надійшли вперше до Городоцького районного суду Львівської області за 6-10 березня 2023 року, під час якої підтверджена відсутність реєстрації та розподілу моєї скарги від 6.03.2023 року. Встановлена наявність реєстрації та розподілу справ за 6.03 було 22 справи, за 7.03 було 24 справи, станом на А станом на 17:36 годину 8 березня, 8 березня справи для реєстрації та розподілу на сайті суду взагалі відсутні. Тобто в кінці робочого дня вони мали справи бути оприлюднені на початку справи про авторозподіл. Вірніше, значить, про авторозподіл справи розподіляються по мірі, значить, надходження, ну а в кінці робочого дня мали б бути оприлюднені. Їх не було. Але вже станом на 11, значить, фігурує 18 справ, розподілених за 08.23 року. Значить, 8 в кінці робочого дня не було ні одної, 11 вже 20, 18. Ну і за 10 число, от станом на 11 березня, фігурує 29 справ, внесених до списку. Таким чином, станом на 11 березня 2023 року порушення вимог закону України про судоустрій і статус суддів та статті 55 Конституції України щодо гарантованих мені прав на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, посадових і службових осіб продовжується, і жодних заходів для їх припинення вами, пані Перетятко Оксана, як головою суду не вжито і не вживається. Втретє звертаюсь до керованої вами установи правосуддя невідкладно вжити заходів для припинення порушення закону та статті 55 Конституції України щодо мене з боку Городоцького районного суду Львівської області, зареєструвати у належний спосіб мою скаргу, провести її авторозподіл між суддями та негайно повідомити мене про це як особу, щодо якої вчинено порушення рівноправності та пряме обмеження моїх прав на звернення до суду. Судді знають, що це є стаття 161 Кримінального кодексу України. Про отримання моїх звернень та вжиті заходи прошу невідкладно повідомити на електронну пошту. Про наслідки розгляду скарги від 7.03, причини порушення положення про автоматизовану систему документообігу суду, службову особу, що вчинила це порушення, міру її відповідальності за порушення службової дисципліни, заходи, вжиті для недопущення подібних випадків у майбутньому, та прийняті рішення прошу повідомити письмово у встановлений законом України про звернення громадян строк на мою електронну та поштову адресу. З привітом, журналіст Інформаційної агенції «Журналісти проти корупції», Жуков Олександр Сергійович, 11.03.2023 року. А на закінчення хочу ще одне додати. Ця скарга, як і всі інші мої дії, вживаються для того, щоб припинити оцю вакханалію, яка твориться в суді, в прокуратурі, в поліції з притягненням до відповідальності Хоми. Має бути притягнутий до відповідальності, хто б ви думали? Правильно ви думаєте. Має бути притягнутий до відповідальності голова селищної ради Фабрига разом з прокурорами, зі слідчими, суддями, які чинять фальсифікацію оцієї кримінальної справи і всіх документів, які сьогодні фігурують у цих справах. На цьому дякую за увагу. <clears throat> Коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Інформація поступає сама ексклюзивна від мене. Дякую за увагу.